Якщо в вечірню пору вас не видно на дорозі, відкривайте гаманці. Патрульна поліція штрафує тих пішоходів, які виходять на проїжджу частину без світловідбиваючих елементів на одязі.
На пішоходів патрульною поліцією було складено більше трьохсот адмінматеріалів. Зокрема, по світловідбивачам, по використанню світловідбиваючих елементів на одязі вже для того, щоб пішохід був помітний, це є обов'язок пішохода саме використовувати ці елементи, за це невикористання їх є відповідальність. Таких пішоходів було притягнено до відповідальності близько ста. Відповідно, це порушення частини першої статті сто двадцять сьомої, штраф складає двісті п'ятдесят п'ять гривень.
Поліція нагадує, пішохід також учасник дорожнього руху і повинен неухильно дотримуватися його правил. Тим паче в цей важкий для України час, коли через рашистські обстріли критичної інфраструктури вуличне освітлення обмежено вдвічі. Відтак, збираючись вранці на роботу, варто продумати власний гардероб, аби ввечері, повертаючись додому, пішохід був помітним на ледь освітлених вулицях.
Дуже багато випадків є, коли, знову ж таки, люди, пішоходи наражають себе на небезпеку, зокрема, одягаються у все чорне в темну пору доби, в неосвітлених провулках або, в принципі, там, де вимкнено світло, просто можуть йти по проїзній частині, чим наражати на небезпеку і себе, і, відповідно, водія.
Тому закликають поліціянти: бережіть себе і не наражайте на небезпеку інших. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.